Доброго всім вечора! Сьогодні з вами знову я, Runna Kunica. І сьогодні моя розповідь, обіцяна розповідь в минулому відео про незвичайний магічний музичний інструмент, який називається варган, хомус або українська дримба. Одним із найголовніших досягнень мезоліту дванадцять тисяч років тому було віднайдення лука. Зараз важко сказати, що було первинним, а що вторинним. Чи то лук як музичний інструмент почали використовувати для полювання, чи то як знаряддя полювання почали використовувати як музичний інструмент. В усякому разі, наші предки почали використовувати лук, лук в якості ловця духів. Інструмент предварганного типу називався хордофон. Як же він виглядав? Тетива – це була жила із шкіри або кишки тварини. Дерев'яної частини лука ще не було, вона з'явилася значно пізніше. Ловець духа, шаман, брав один кінець тетиви в зуби, а інший кінець прив'язував до пальця ноги. Потім рукою або палицею, пізніше стрілою, шаман починав видавати ритмічні вібруючі звуки. Так шаман розмовляв із тими, хто був уже попереду нас, із предками, із тими, хто чекали нас у потойбіччі. Використання гнучкого дерев'яного древка стало, власне кажучи, революційним відкриттям. Виконавець отримав більшу свободу дій та цікавіший звук. Такий інструмент отримав назву вібруючий лук або співочий лук. На ньому грали щипком або стрілою. Горло і ротова порожнина були природним резонатором. Лук торкався дерев'яною частиною губ. Для зміни звуку шаман змінював натяжіння тетиви пальцем. Алтайські тувинці мають сказання про хана Тюгюсвека. Герой сказання їхав на коні та зустрів чорну лисицю. Відразу вам скажу, що лисиці – це були такі е, тварини е, в міфології тувинців, і не тільки тувинців, а й якщо ви почитаєте міфи стародавнього Китаю, лисиці – це були перевертні, і дуже часто вони віщували майбутнє. Вони були помічниками шаманів. І отже, В образі лисиці до нашого героя прийшла провидиця. Лисиця, ця лисиця вчепилася зубами в нижній край колчана зі стрілами, витягнула одну стрілу та почала постукувати нею з одного боку, а потім постукувати нею з іншого боку. Тетива почала видавати звуки, схожі на свист. Злякався наш герой і зіскочив з коня. Він зрозумів, що то не проста лисиця. Він зняв сідло і з повагою підстелив їй під її лапки. А та, постукаючи стрілою, дізнавалася майбутнє. Є легенда, що е, на співочому цьому луці, луку спершу почали співати мисливці, а вже потім вони навчили інших людей. Тувінці називають співочий лук ча-хомус. Ці луки з'явилися в шаманів іще до бубнів. Пізніше елементи луків перейшли у бубни. І один із таких елементів – це залізна перекладина алтайських бубнів, яка називається кириш тетива. Вважається, що шаман, перебуваючи в стані зміненої свідомості, стріляє по ворожих духах із свого бубна, використовуючи його як лук. Для того, для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, я покажу вам свій бубен. І ось саме в цьому місці, це тил мого бубна, знаходиться ця сама тетива, про яку я говорю, яка називається кириш. Шамани, шамани ненці називають свої бубни співочими луками і кажуть, що лук – це друга після бубна зброя проти злих сил. Алтайці називали співучий лук джонгльо, кети називали його кат, кумандінці називали його тьольгльо. Використовували Використовували його також шамани лісових ненців, нгасанів, селькупів, телеутів, тувинців, хакасів, чукчів, евенків, енці та багато-багато інших. Згодом почалася модифікація співочого лука, і з нього з'явилися щипкові, смичкові, струнно-ударні інструменти. Але предметом сьогоднішньої нашої з вами розповіді є нащадок співучого лука, язичковий ротовий інструмент, який називається хомус або ж варган.
І ось я тримаю в руках такий музичний інструмент, якому, можливо, п'ять, а можливо і більше тисяч років. Ну, звичайно, я маю на увазі не цей конкретний експонат, цей експонат сучасного виробництва, але дуже і дуже знаного майстра, про якого, про якого я скажу пізніше. Хомус, він же варган з незапам'ятних часів, дійшов до нас в практично незмінному вигляді. Його батьківщину визначити дуже важко, тому що відомий він і в Європі, і в Азії, і в Америці, і в Африці, скрізь. Е, і в першу чергу використовувався, використовувався він в шаманській практиці. Сьогодні його роблять, звичайно, із металу, що додає цьому музичному інструменту глибини та багатошаровості звучання. Але спершу для його виготовлення використовувалось, звичайно, дерево та кістка тварин, впольованих тварин. Ритуальний зв'язок з шаманським бубном у хомуса дуже тісний. Деякі народи, зокрема чукотці та коряки, називають його зубним бубном. До речі, коли ми граємо на варгані або на дримбі, ми притискаємо його до зубів і, власне кажучи, є невеличка небезпека пошкодити зуби, якщо пошкодити емаль зубів, якщо неправильно його використовувати. Є вірування взагалі, що хомус можуть виковувати тільки посвячені ковалі, які ведуть свій род від небесних ковалів. Один мій варган, ось, зокрема цей, це витвір е, рук майстра Глазиріна, дуже відомого майстра. Цей е, конкретно варган має назву Якут. Е, а ще у Глазиріна є скіфи, самураї, є різні імена, тобто, власне кажучи, у цього витвору, бачите, є своє ім'я, як і в дитини. Інший мій хомус, він вийшов з-під руки майстра Волгутова. І е, ім'я, яке дав йому цей майстер, е, називається Бочаг. Бочаг. Е, ну, власне, є у мене і карпатська дримба, вона простіша, і імені конкретного вона не має, тому що майстер такого імені їй не дав, але від того її звук не стає менш сакральним, і я вам трошечки пізніше е, продемонструю, як же звучать різні варгани.
Відомо, що гарний хомус або ж варган, я буду називати його і так, і так, завжди говорить правду під час камлання. Камлання, тобто спеціального обряда шамана. Тому великої уваги приділяють його виготовленню. Бубен під час камлання відкриває шаману прохід між світами, а хомус відганяє поганих духів та закликає на допомогу добрих духів-помічників. Е, треба відзначити, що хомуси вони також і використовуються в цілительстві. Це невід'ємна частина діяльності будь-якого шамана. Це засіб для прочищення свідомості. Звук хомуса позитивно впливає на всі силові центри людини, і лікування за допомогою хомуса так і називається хомусотерапія. Треба сказати, що великого значення для хомуса мав футляр, мав і має. Його різьблять із дерева або шиють із міцної шкіри і часто роблять у вигляді тотемічної тварини тієї людини, яка використовує хомус. Це може бути зображення, яке трактується як, відповідно, хранитель даного інструменту. Ну, зокрема, у мене тотемічною твариною є куниця. Ви знаєте, що мене звуть Runna Kunica. І при цьому я би мала замовити якомусь майстру футляр для своїх варганів у вигляді куниці. Я думаю, що це все ще попереду. Але важливо не стільки футляр для варгана, скільки ті звуки, які він видає. Шамани вірять, що кожен предмет із тих, що нас оточують, має свого духа. Для того, щоб почути цього духа, теж є один із прийомів. Можна взяти варган, притулити до е, цього предмета і язичком спробувати почути духа цього предмета. При цьому сам предмет буде резонатором і, звісно, чим він більшим є, тим відповідним чином голосніше буде звучати дух цього предмета. Ну, я не спро... я спробую продемонструвати, як же це має виглядати. У мене на столі стоїть свіча, я люблю працювати з вогнем. Е, і от я в даний момент притуляю свій варган до свічі і спробую.
Що нам промовляє вогонь? Що нам промовляє свічка? Ось так звучить дух нашого предмета, будь-якого предмета. Це може бути стіл, це може бути, наприклад, якщо ви шукаєте якусь втрачену річ, ви можете знати точно, що вона в цій кімнаті, або якісь із ваших речей, ви можете притуляти е, варган до цих речей і таким чином спробувати знайти втрачену річ. Так працюють деякі шамани. Ну, власне кажучи, під час гри на хомусі ротова порожнина виконавця також є природним резонатором. Природним резонатором. І зараз я продемонструю вам гру на кількох варганах, і ви самі порівняєте різні, різні звуки. Е, перше я беру до рук е, свій, мабуть, найулюбленіший варган роботи майстра Глазирина із Хакасії, який називається Якут, його ім'я Якут. Я лівша, відповідно, працюю я лівою рукою, граю лівою рукою. Е, власне кажучи, е, для того, щоб грати гарно, треба спробувати війти в якийсь медитативний стан. Я не знаю, чи вийде в мене це на камеру, але в усякому разі ви почуєте варган. І тепер послухайте варган роботи майстра Волгутова. Ну і нарешті мій третій варган Це справжня карпатська дримба. Я хочу вам запропонувати послухати її саме в Карпатах, звідки вона колись багато років тому була привезена. І е, нещодавно я їздила на місце сили, е, в місце в Карпатах, яке називається Тустань. І саме в цьому місці сили я грала на цій карпатській дримбі і пропоную вашій увазі цей коротенький сюжет. Ну, а тепер трошки більш пізньої історії е, хомусів. В період Ренесансу хомус або ж варган дуже потужно вривається в європейську музичну культуру. В Німеччині, не падайте, він вважається елітним музичним інструментом, грати на якому дозволено було лише ноблям, тобто знатним персонам. У вісімнадцятому сторіччі придворний музикант Альбрехт Цербергер, якщо я правильно і точно вимовляю його прізвище, воно доволі складне, на замовлення імператора Йосипа Другого пише для хомуса кілька концертів. І е, можна сказати, що взагалі в Європі варган стає в різні часи то об'єктом поклоніння і навіть фігурує на фресках святих чи скульптурах ангелів, але потім він несподівано стає предметом розваги нижчих класів і е, ноблі, тобто знатні особи, не торкаються його. Ну, е, згадати, власне, можна і Російську імперію, там завжди все було догори дригом, і грою на варганах займалися тільки скоморохи.
На початку дев'ятнадцятого сторіччя німецький майстер Шайблер створив на основі кількох хумусів е- новий концертний інструмент і назвав його не багато і не мало аура, аура або mouth organ. Аура являла собою металевий диск із закріпленими на ньому варганами, які створювали, власне, повний хроматичний звукоряд. На аурі можна було навіть грати складні музичні твори з класичного репертуару, але інструмент не прижився, бо надто він якось лякав своїм зовнішнім виглядом. Натомість, незабаром у тисяча вісімсот двадцять першому році Фрідріх Людвіг Бушман створює ні багато ні мало губну гармоніку. Е, пізніше губну гармоніку доєднали до міхів, і вгадайте, що вийшло? Так, е, міхи для подачі повітря створили баян і створили акордеон. І так хомус у чистому вигляді був поступово, поступово витіснений іншими музичними інструментами. Е, да, цікавий той факт, що е, тривалий час е, хомус використовувала навіть італійська мафія Коза Ностра, і за допомогою цього музичного інструменту вони передавали е, послання, звуки послання, щось на кшталт азбуки Морзе. Тому е, хомус на Сицилії отримав назву «Тихий убивця». Але це все зовсім, зовсім інші історії. Ну, а тепер традиційні три руни від рунної куниці. Ви ж знаєте, що я Runna Kunica. І сьогодні я розповім вам дуже короткий прогноз про те, що ж нас чекає найближчим часом на найближчий тиждень. Руни не дають довготермінових прогнозів. І, звичайно, всі мої запитання до рун стосуються нашої перемоги, нашої важкої зими, тієї темряви, на яку прирік нас кремлівський карлик, холоду, відсутності води, нормального зв'язку, нормального інтернету і все-таки те, що перетворює нас на незламну, хоч і дуже злу націю.
Перша руна, яку я витягнула, це руна Лагус. Це руна, яка говорить мені про те, що всі мої сьогодні потаємні думки, вони будуть виведені назовні, і вони підуть прямо до духів. А до духів піде, повірте, моя жага перемоги, перш за все. Це руна жіночої інтуїції, це руна того підсвідомого, що завжди вийде назовні. Якщо ми дуже постараємось і попросимо наших духів предків, це руна, яка надасть нам сили в нашому наступному прогнозі. Друга руна, яку я витягаю, це руна Перто, це руна гри. Руна гри, руна таємної або прямої дипломатії, руна якоїсь допомоги ззовні, але оскільки ця руна випала мені в перевернутому стані, ми повинні бути дуже насторожі від якихось обіцянок, від якихось заяв через засоби масової інформації. І тому наша основна задача не перебільшити з комунікацією, не сказати зайвого і ні в що не грати. Тільки, тільки прямі домовленості можуть вивести нас на якийсь непоганий рівень. Ну, в першу чергу, це руна, яка, напевно, все-таки стосується дипломатів. Я візьму додаткову руну, яка мені допоможе. О, чудова руна! Це руна Совул, це руна сонця, руна перемоги. І все-таки наша ця гра, додаткова руна говорить нам про те, що наша гра буде виграшною. Ми цю гру, незважаючи на те, що ми повинні вести її дуже обережно, ми її виграємо. Так що будемо сподіватися на перемогу наших дипломатів. І нарешті третя руна – це Евас. Це руна руху. Але оскільки вона випала мені в перевернутому, в перевернутому стані, якщо ми будемо говорити про звичайні родини українців, то я можу вам сказати, ми не будемо нікуди рухатись, ми нікуди не поїдемо. Да, у нас є думки знятися з наших е, помешкань, ми боїмося холодів, ми боїмося за наших дітей, які можуть залишитись без навчання, е, без нормальних е, шкільних занять, тому що немає е, достатнього зв'язку, немає хорошого інтернету. І ми думаємо про те, а куди ж нам рухатись? Але повірте, ця руна випадає нам в перевернутому вигляді, отже, ми залишимось дома.
Ми будемо терпіти це все. І питання, як довго. Чудово, ми всі будемо людьми, ми всі будемо разом, ми всі об'єднаємось. Руна Маннас, це руна людей, руна єднання, вона буде, ми всі будемо разом. Да? Ми нікуди не втечемо ні від самих себе, ні від своєї країни. І, власне кажучи, тільки разом, всім гуртом, всією родиною, всім родом, всією нацією ми переможемо в цій навалі. Остання руна, яку я витягаю, це руна Альгіс, яка говорить про захист. Руна випала в перевернутому вигляді. На жаль, захист наш буде слабувати і, скоріше за все, на цьому тижні нам доведеться іще важкувато. Але попереду будуть все одно світлі часи.